Добрий ранок, малята, любі хлопчики та дівчатка. Весняне сонечко заглядає у віконечко, теплом зігріває, гуляти гукає. Вже не треба рукавички та зимові черевички. Я жилетку одягаю і кросівки узуваю. Як тільки сонечко пригріло, стало тепліше, і ми змінюємо зимовий одяг на весняний. Подивіться на картинку і скажіть, на якій із них діти у зимовому одязі, а на якій у весняному одязі. А зараз давайте назвемо весняний одяг. Плащ, жилетка, кофточка, светрик, штани, шкарпетки, спідничка, кепка, кросівки. Молодці, малята! Ось подивіться, у нас теж є плащ, але на ньому не вистачає гудзиків і кишеньок. Я пропоную вам, малята, давайте зробимо разом гудзики та кишеньки для плащика, щоб було зручно ходити в ньому на прогулянку. Для роботи нам потрібно силует плащика, вирізані з паперу кишені, пластилін. Змащуємо клеєм та приклеюємо кишеньки на плащ. Потім робимо гудзики. Відщіпуємо від великого шматочка пластиліну маленькі шматочки та скочуємо кульки та притискаємо до нашого одягу. Ось такі гудзики. Ось такий гарний плащ вийшов. Спробуйте, малята, і ви. Я впевнена, що у вас все вийде. Я буду чекати на фото ваших робіт. Весняного вам настрою, малята! До побачення та до